Значення зіслання Святого Духа. Подія зіслання Святого Духа мала дуже велике значення для апостолів і перших християн. Вона і зараз має те саме значення і для усієї Христової Церкви. Святий Йоанн Златоустий у проповіді на праздник П'ятидесятниці каже: «Приласкавий Бог сьогодні наділив нас великим даром, що їх тяжко словами висловити. Тому всі разом радімо і радіючи славимо нашого Бога. Бо що з того, питаються, що належить до нашого спасіння, а не було нам дане через Святого Духа? Він нас звільнив від неволі, покликав до свободи, нас всиновив. І з цього джерела, тобто Святого Духа, випливають пророцтва, благодать зцілення і все те від Нього, чим церква звикла прикрашуватися. На стихирах Великої вечірні П'ятидесятниці читаємо: «Все подає Святий Дух, і Він виливає пророцтва, вдосконалює священників, невчених навчив мудрости, рибаків явив богословами, об'єднує увесь збір церковний, утішителю, єдиносущний і співпрестольний Отцю і Синові, слава Тобі». Через Святого Духа, каже святий Василій Великий, відбувається повернення до раю, піднесення до Небесного Царства, привернення синівства. Через нього можемо Бога звати Вітцем, можемо стати учасниками благодаті Ісуса Христа, зватися дітьми світла, брати участь у вічній прославі. Святий Дух надав апостолам дар мови, дар розуміння Святого Письма і дар мужності у проповідуванні і визнаванні святої віри. У день П'ятидесятниці, каже Другий Ватиканський собор, зійшов Святий Дух на учнів, що перебували з ним повіки. Тоді церква об'явила себе привселюдно серед народу проповідь. Тоді церква об'явила себе привселюдно серед народу. Проповідь і поширення Євангелія взяли початок між народами, і на кінець церква Нового Завіту стала прообразом єднання всіх народів у вселенськості віри, яка промовляє усіма мовами. Дари Святого Духа справді великі і щедрі. Про них святий апостол Павло каже: «Плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість і здержливість». Це в Галатах п'ять, двадцять два, двадцять три. Святий Дух зійшов і на нас у таїнстві миропомазання зі своїми дарами і помазав нас на, нас на Христових борців, а наше тіло зробив своїм храмом. Про цю велику правду пригадує нам святий апостол Павло і наставляє нас, щоб ми так жили.
Вже закінчуємо. Хіба ж не знаєте, каже він, що ваше тіло – храм Святого Духа, який живе у вас? Його ж маєте від Бо... Його ж маєте від Бога, тож уже не належите до себе самих. Ви бо куплені високою ціною, тож прославляйте Бога у вашому тілі. Перше до Коринтян шість, дев'ятнадцять, двадцять. Це написав отець Юліан Кантрій, чину святого Василія Великого Васильянин. Цей чин, який якраз сестра, сестра, яка нам катехизацію веде, я так і подумав, е, має. Пізнай свій обряд, це з цієї книжки. Сьогодні маємо ми е, таке гарне Євангеліє, воно завжди гарне, але воно сьогодні так м'яко дещо нам радить. Особливо апостол, не впивайтеся, не беріть участі в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. Ми будемо сьогодні пробувати це робити на практиці. Отже, ну і сказав, глядіть, що ви ніким з оцих малих не гордували, Господь сьогодні. Кажу, бо вам, бо ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Отже, ці слова говорять нам про те, щоб ми когось шанували, когось оберігали. Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Давайте подумаємо, хто такий малий може бути. Я не знаю, питаюся щиро. Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Про кого тут може йти? Можливо, про бідних, про хворих, можливо, і духовно, скажімо, таких, тих, що тільки навернулися неофітів, чи от цих першонавернених. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. І далі говориться, що що ви гадаєте, коли хто має сто овець, і одна з них заблудить, за, за, заблудить, о, заблудить, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати тієї, що загуби, заблудила, і коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що він радіє нею більше, ніж дев'ятдесят дев'ятьма, що не заблудили. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне з тих малих. Отже, початок сьогоднішнього Євангелія говорить, що цінний хтось із тих малих. Середина каже, що те, в Отця вашого Небесного немає волі, тобто бажання, щоб загинуло одне з тих малих.
Це йдеться про ангельські чини.
Це йдеться про ангельські чини. Дякуємо за підказку. А що ми можемо впливати на ангельські чини, щоб вони не заблудилися?
Ні, бо євреї вважали, що кожна людина має ангела-хоронителя.
Євреї вважали, що кожна людина має ангела-хоронителя.
І через те і малі ангели, і великі, і вищі.
Ага, дякуємо, дякуємо.
Щоб тими малими не ґвалтували.
Бачите, ми, віряни, теж творимо проповідь. Для мене, я так розважав, бачите, не глибоко, але для мене все одно це показує дух Бога, що Він нічого не хоче погубити. Він завжди, завжди хоче віднайти. З малих оберегти, надломаної очеретини не доламати, тліючого гноту не, за, не, за, не догасити. Тобто такий дух постійного відновлення, такого, не знаю, я би сказав, доброго господаря. В доброго господаря все має працювати. І дверки, і завіси, і защіпки, і все воно має бути таке, ну, живе, таке, щоб щось там лежало, непотрібне, поломане, це вже не добрий господар. Якщо не потрібне, то на металолом хай тіло металу послужить на інший метал. Якщо щось треба, то з нього зробити щось по-господарськи. Тобто завжди в якогось такого господаря або в газдині, чи якісь залежавшіся продукти. Завжди щось приготується, щось робиться, подібно як в нашого Бога, який нам про це каже, що він завжди хоче щось стати, щось піднімати. Я би сьогодні хотів якби цю думку так продовжити саме до наших важких думок за наших ворогів, що насправді їхні ангели, уявімо собі ангела-хоронителя кожного із ворогів. Так побавимося уявою. Боже, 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 що та дитина моя думає? Що вона робить, як вона заблудила? Я тут за неї молюся, бережу її від цього, а вона так, так йде по тому житті неправильно. Тобто, насправді, ангели-хоронителі, я думаю, кожної людини, кожна людина має ангела-хоронителя, це є мова е, з залу, називаємо так, з церковного святи, е, храмовірних. Отже, в кожного воїна, який гине, на полі є ангел-хоронитель. І він дуже хоче, щоб людина змінилася, щоб думала правильно. Але є обман. Тобто, що люди стали погано діяти є тільки наслідком цілої системи виховання, формування і росту в цій системі. Тому та любов Бога, що Бог хоче, хоче всіх, хоче всіх навернути. Я думаю, що буремні події особливо теж причинилися до навернення дуже багатьох людей по обидві сторони.
Хоча і є в мене свідчення і навпаки, нарікань на Бога, багато людей вже починає щось їм говорити за Бога, а вони ображені, видно така злість, де той Бог, що це він такий всемогутній, все не, не порішає, не змінить. Я щось хотів казати, я вже розказував одній жінці сказати, вона каже, я вам розкажу, який Бог. І я думаю, зараз ви її понесемо, вона буде мені розказувати, бо її дитина воює. І вона, думаю, зараз вискаже мені все, що Бог, все, що Богові хоче сказати. Я ж то йому не передам, і так все чує. Тому е, Бог всіх любить. І ця любов, яку Він сьогодні нам показує через оцю овечку, вона е, особливо мала торкнутися мислення тих, хто чули ці слова, щоб вони ще раз побачили характер і волю Бога Отця. Щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Так само в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне з тих малих. Ну і останнє речення, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм, моїм Отцем Небесним, бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Це є значення церкви. І наостанок, оскільки ми живемо на такій території, де багато є е, господарства, в когось щось помирало, в когось є куріта, в когось щось буде народжуватися. Я про нашу кітку, яка певна вагітна, е, чи кітна, кітна, перепрошую по, по цьому, корова тільна, забув я коза, не кізна, але якось там по-інакшому. Е, маємо ми цю вівцю. Я думав про, про цю вівцю. Чому вівчар тримає вівцю? От він мав дев'яносто, мав, мав дев'яносто дев'ять, які не заблудили, одна заблудила, отже він мав сто. Чому він їх тримає? Шерсть, молоко. Я був на екскурсії, знаю, для чого шерсть е, в цих баранів. Стрижеться раз в рік. Бо якщо постригти раніше, вони замерзнуть, а якщо їх не постригти, вони перед літом, то вони е, літом дуже їм буде жарко. І тоді можуть померти, і тоді можуть померти від жари. Ну, це з розповідей з музею. Отже, стригти, мати шерсть, там ліжники, якусь е, мати сировину е, з шерсті. Друге, це є молоко. Я собі подумав, ну побігла одна вівця. Ну, пропала, пропала, ну, це є один відсоток. Чому він лишає дев'яносто дев'ять і йде по цю одну? Що він на один процент буде мати менше молока і на один відсоток буде мати менше шерсті? Це для нього так ризиковно?
Ні, ну він же ж тут і показує, Любить всіх однаково. Ну, то що він як хазяїн, якщо він буде так одна, друга, третя, десята потеряється, в нього нічого не буде.
Так. Правильно, бо тому що це буде протирічити його характеру. Якщо на одну він махне руку, завтра прийде вовк, він на другу махне руку, і так скоро по часі половину стада не буде, а там може ще більше. Бо вовки одне одному розкажуть, там є байдужий вівчар, в якого можна свиснути вівцю, і вовки тоді е, прийдуть і все, все стадо. Насправді не йдеться тут про те, щоб, я мені подобається, як патріарх нас сказав, е, отці, парафіян е, не треба брити, їх треба е, випасати. Та, ми, ми, ми не є тут, щоб голити парафіян там, чи ще щось в такому сенсі, якому хочете думайте, а випасати. Тому це не є, що він дуже там збідніє на продукти походження тих тварин, а власне це його характер, що він любить. Він хоче, щоб вівця мала добро. І останній такий, якби до цього блоку роздумів, курка-бройлер. Я чув, що ті кури, вони навіть не ходять. Вони десь там в клітках, я чув таке, не знаю. Не, не, вони не випасаються на, на лугах, полях України. Вони сидять в приміщенні, в них пічкають харчі, там щось, і вони так ростуть. Отже, цьому господарові курей не важливо психоемоційний розвиток цих тваринок. Йому важливо тільки м'ясо. Нашому вівчареві важливо, щоб пили гірську воду, їли гарну травичку. Отже, він тішиться, що він угармонізовує, як Адам, покликаний управляти світом, що він управляє цим світом. І тому саме оця здібність вівчара не тільки брати, це, по суті, подяка вівці, що вона віддає свою шерсть і молоко. Я думаю, вона все не випиває своє молоко, вона мусить його комусь продавати, тому продає вівчару, віддає. Отже, це є е, суть, що я і вівчар опікуюся кимось. Відчуття, що оце малече, оце все таке беззахисне, таке, що навіть може заблудити, я його веду, воно мене слухає і я його бережу. Оце відчуття батька. Мені здається, що так само Бог Отець на нас дивиться деколи, коли ми заблукаємо, коли ми деколи, як ті вівці духовні, ще не маємо знань, знань про ці всі висоти духовні, про певні небезпеки, про певні підступи і десь заблуджуємося, але Бог нас постійно вертає. І тому є Святий Дух, який є тим голосом Божим, який є тим, ну не кажу якимось знаком, чи цією палицею, чи тим, що нам говорить: не йди, зупинись, або роби то, або інше, тому що якщо будеш робити те, що хоче твій пастир, будеш в загоні спільноти церкви, будеш е, в безпеці і точно будеш нагодований, щасливий, і ще будеш мати потомство, а твоє потомство буде мати ще потомство, і так будеш цвісти і пахнути в церкві. Тому Дух Святий, він є архіважливий, і дякуємо Богові, що Він проявляється через третю особу Божу, веде нас, а ми будемо Його слухатись, як слухняні овечки і діти Божі. Слава Ісусу Христу!